Доброго дня! Мене звати Наталя Борченко, я лікар-стоматолог-ортодонт. Ми використовуємо систему Formlabs для 3D-друку фактично щодня у нашій клінічній практиці. Ми користуємося системою 3D-друку переважно для виготовлення сплінтів, а також для виготовлення ортодонтичних моделей. Дуже зручно це, особливо для друку моделей із брекет-системами, тому що зняття відбитків для цього є максимально некомфортним як для пацієнта, так і для лікаря. Натомість використання 3D-друку робить цей процес максимально ефективним. 3D-друк давно перестав бути екзотикою, і він перетворився на частину рутинної щоденної клінічної практики. І, власне, екосистема Formlabs є максимально комфортною для експлуатації, тому що якісні смоли, якісні, власне, засоби 3D-друку, вони перетворюють цей процес на такий, що не потребує фактично ніяких зусиль. Він є простим. Саме це робить екосистему Formlabs максимально економічно ефективною для щоденного використання.